А в 27-й школі, де навчався Андрій Данилко, він же Вірка Сердючка, суботники різнопланові та корисні для всіх. Усе відбувається під гаслом «Любиш своє місто, зроби так, щоб воно було чистим». Агіт-листівки для перехожих, упорядкування квітників біля школи, прибирання території неподалік і головний момент – збір макулатури.
Сьогодні ми зібрали близько, а навіть більше тонни макулатури і таким чином зберегли 17 дерев.
Непотрібний папір у такій кількості назбирався не тільки у школі. Чимало його діти позносили із дому. У спеціальний журнал відповідальна особа заносить прізвище кожного та кількість макулатури у кілограмах. Ті, чиї показники найбільші, отримує іменну грамоту. Купу макулатури вагою більше за тонну діти погрузили на машину хвилин за 20. Потрудитися був прекрасний стимул.
Звичайно, діти знають, що ці кошти, які будуть виручені за збір вторинної сировини, підуть знову ж таки на поповнення матеріальної бази школи, на придбання футбольних і баскетбольних, і волейбольних м'ячів.
Із 1 вересня тут працюють спортивні секції, тож м'ячі вкрай потрібні, продовжує пані Людмила. Збір вторсировини у 27-й проводять кілька разів на рік і щоразу кошти витрачаються на загальнокорисні справи. Олена Ляшенко, Дмитро Ойбатов, студія «Місто».